Привіт, малята! Хочу вам запропонувати кожного ранку виконувати комплекс загальнорозвиваючих вправ. Згодні? Будете виконувати? Молодці! Сьогодні ми будемо виконувати вправи із таким м'ячем. Вихідне положення, ноги нарізно. Двома руками тримаємо м'яч перед собою. На один піднімаємо руки вгору, на два назад, на три вгору і на чотири опустили руки. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки нарізно, ручки опущені вниз. Перед собою тримаємо м'яч у руках і робимо нахил тулуба вперед-назад. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Дітки, наступна вправа. Для цієї вправи вам треба сісти на підлогу. Ось так, як я сиджу. М'яч покласти перед собою. І вам треба м'яч прокотити навколо себе. Я вам зараз покажу, як це все робиться. Ось так. Зрозуміли? Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер в іншу сторону прокачуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Вам знову треба сісти на підлогу, але вже інше положення прийняти. Ось таке.
Сідаємо. Ніжки ставимо перед собою, рівно, у колінах не згинаємо. М'яч тримаємо двома руками і на один тянемося до носочків ніг, на два вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А тепер ускладнення. Ну, ніжки ми ставимо поряд. Ось так. І так само тягнемося до пальчиків ніг. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа така, малята. Ніжки нарізно, м'яч тримаємо обома руками, і нам треба його підкинути вгору та впіймати двома руками. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ось так. Раз, два. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Малята, і остання вправа. Стрибки. Будемо зараз стрибати, як м'ячики. Ось подивіться, який у нас м'яч стрибучий. Ми зараз будемо так само стрибати з вами. Кладемо м'яч на підлогу. Основна стійка. Ніжки разом, ручки на поясі. І почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, малята, дуже гарно виконували вправи. А зараз вправа на відновлення дихання. Носиком повітря треба вдихнути і ротиком видихнути. Ось так. Молодці! Я сподіваюся, що ви будете виконувати ці вправи кожного ранку і будете мати гарний настрій на весь день. Бувайте! До нових зустрічей!